Доброго дня, Коломия! Сьогодні у нас рубрика нашої такої цікавої історії, про яку, можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає, можливо, хтось чув. І з нами сьогодні Юрій Романюк.
Добрий день, Коломия.
Доброго дня! Раді вас бачити і надіємось на нашу таку плідну і цікаву розмову. Таке перше питання, одне з основних, яке цікавить, походження самої назви міста Коломиї, тому що дуже часто чуємо в розмовах про те, що саме назва міста Коломиї виникла е, з якихось таких, е, можна сказати, байок. Чумаки, коли їхали в Коломию, вони їздили на великих фірах, і в них були колеса. І коли зупинялась фіра, вони мили ці колеса на цьому місці, і тому виникла історія назви міста, міста Коломия. Ну, не знаю, наскільки це доречно, але ви, мабуть, з цим знайомі і знаєте, зможете нам більш детально розказати про це.
Ну, з цією історією можна погодитись однозначно, при умові, якщо взяти, що вся Україна була заасфальтована, було автобани, і тільки перед Коломиєю було колобані, де треба було мити Коломию. Я думаю, що це легенда. Це версія дуже гарна, вона співпадає по назві, вона вписується по назві коло і миє, і біля річки Прут і так далі. Але в той час ми повинні розуміти, це мінімум вісімсот років назад. Ніяких асфальтів і автомобільних доріг не було, було все тільки абсолютно ґрунтові непрохідні чаші, хащі, і фіри їздили по всьому світові, по всій Європі колосили, і колеса треба було мити, по суті, в'їжджаючи в будь-який населений пункт, якщо в цьому була якась потреба для власників цієї фіри. Тому у нас би в Україні було би сотні міст або населених пунктів з назвою Коломия, бо всюди треба мити коло, і фіри всюди в Україні використовувалися в той час, в Галицько-Волинському князівстві і ще до нього. І думаю, що це все ж таки версія, вона науково нічим не підтверджується, не гарантується, але вона одної, є одною з реальних. Є ще багато від слова колонія, римське походження, але я вважаю, що це історична хибна абсолютно точка зору, тому що якщо взяти за основу, що є думка, що Коломия пішла від написання слова колонія латинської букви, ну, італійської сучасної мови, якщо так говорити, і помилка була замість Коломиї написала колонія, і що це римський був форпост на дальніх підступах, то це чуть неправильно, бо якщо це Римська імперія, яка втратила своє існування в шостому столітті, А до шостого століття римляни вже перестали захоплювати землі, чужі землі в п'ятому, четвертому столітті вони вже перестали, навпаки, Римська імперія скорочувалась під нападами тодішніх, як вони називали, варварів. Тобто Коломия тоді мала бути утворена як мінімум не пізніше другого-третього століття нашої ери. Тобто тоді ми беремо за основу, що Коломия старше Києва, і що Коломия сьогодні більше, ніж Києву тисяча п'ятсот років, а мало би бути Коломия тисяча сімсот — тисяча вісімсот років як мінімум. По-друге, ми знаємо з історії, це нереально. По-друге, Римська імперія не розповсюджувалась далі річки Дунай. Тобто, де Дунай, а де Коломия.
Угу.
Це, вибачте, ще добрих майже чотириста-п'ятсот кілометрів, щонайменше на північ. І по третій фактор, якщо римляни хотіли збудувати колонію, то постає питання, сьогоднішня Коломия знаходиться на лівому березі Прута, а не на правому. Тобто, навіщо римлянам ставити свою колонію через річку на дальньому березі? Це абсолютно нелогічно. Всі імперії будують свої фортеці на ближньому березі річки для того, щоб не допустити нападу і так далі. Тому я сумніваюся. І ця версія, те, що там знайшли римські монети, ну так римські монети, Римська імперія розповсюджилась, давайте почнемо від Британії, Адріанов вал, там закінчилась Римська імперія, давайте візьмемо вся Європа, римські монети ходили, давайте візьмемо всю Північну Африку, всі римські монети там ходили, і давайте візьмемо Близький Схід, там теж Римська імперія, римські монети ходили. Так що всі міста, які там е, існували і існують до римлян, і приписувати це авторству Риму, це неправильно, тому що якщо через двісті-триста років хтось знайде в Коломиї долари, то що інші історики зроблять висновок, що Коломия входила до складу Сполучених Штатів Америки, це неправильно по монетах судити, по надпису картографічно. Люди на слух тоді сприймали назви. Вони почули Коломия, не дочули їм, почули з колонія. Вони написали колонія. Можливо, це картограф граматичну помилку зробив. Допускалося, це люди, людський фактор. Тому ця версія теж, теж взагалі точніше не підпадає з історичної точки зору. Як і, можливо, є ще одна версія, така дуже поширена, що нібито угорський так званий король, він ніколи не був визнаним королем, але йому приписують, що він був королем Коломан, що в честь Коломана Коломия було названа. Ну, версія гарна і так далі, але багато істориків сходяться до того, що там по часу не сходиться і не, не співпадає. І якщо ми візьмемо навіть літопис Галицько-Волинського князівства, <clears throat> де Данило Романович каже, що це моя Отцівська земля, вотчина моя, отцівська земля, тобто від мого батька. Тобто, якщо взяти, що Коломия до тисяча двісті сорок першого року вже існувало, тому що сам Данило Романович, до речі, неправильно ніколи казати Данило Галицький.
Галицький.
Не існує поняття Данило Галицький. Це російський штамп великодержавний, великоімперський. Вони хотіли принизити походження Галицько-Волинського князівства, тому що Данило Романович був єдиний коронований король, який папа Римський дарував корону, на відміну від російських царів, які самі себе проголосили царями, самі проголосили свою династію, свій рід перейменували, що вони руські, приписали себе до Рюриків, що абсолютно не відповідає жодній дійсності і так далі, і тому подібне. І тому е- стверджувати, що Коломия пішла від Коломана, також історично. Це не мої слова, не Романюка, це слова відомих і Грушевського, і Грабовецького, і інших істориків, які досліджували епоху е- <clears throat> Коломана, е- Угорської імперії, тоді історію тодішню. Е- ну, не було ніколи імперії, я маю на увазі ті землі, які вони завойовували.
Добре, але все ж таки таке питання. От багато реально таких стверджень є розумних і справді от правдивих, ну, хочеться зрозуміти це, але все-таки мене цікавить, от, і я думаю, що багатьох наших глядачів буде цікавити питання, от все-таки звідки пішла назва?
Ніхто не знає.
Тобто немає
Ніхто достеменно не можна сказати, я ще раз кажу на прикладі Житомира. Чисто відомо, що Житомир складається з двох слів – жито і мир. Тут зрозуміло, нові міста, які мають нові назви, як Енергодар, там інші, тут зрозуміло, будується нове місто біля електростанції атомної, і воно має назву, і наперед придумують йому назву. Історичні міста, яким вісімсот і більше років і так далі, дослідити і довести науково чи історично неможливо, тому всі версії можуть бути тільки гіпотетичні, можуть бути легендами, можуть бути версіями, можуть бути тільки припущеннями, але не більше того.
припущення.
Тому справжню назву походження міста Коломия ніде історично не зафіксовано і довести це нереально. Це є версії. Всі вони мають право на існування, всі вони умовно припустимі, але достеменно ніхто сказати, що це саме так, неможливо.